Якщо людина, то тварина. Для чого їй тоді Бог? Така ідея стала популярною тоді, коли Дарвін випустив свою книгу «Походження видів», яка нібито дає свободу від Бога. Люди, на жаль, прийняли цю теорію і справді вважають, що вони походять від тварин, та й що найбільше це призвело реально до деградації людей. Якщо людина, то тварина, її можна вбивати. Гітлер, Сталін, Карл Маркс прийняли цю теорію і взяли її як за ідеологію. Та з цією теорією вони йшли вбивати людей, тому що за цією теорією виживає тільки найсильніший вид. Тому у нас вже дві світові війни відбулися, тому у нас громадянські війни, тому у нас голодомори, тому у нас концтабори. Ось що відбувається тоді, коли людина відкидає Бога. У 1907 році туземців за теорією еволюції вбивали для музеїв, вважаючи, що вони є перехідною формою від мавпи до людини. Теорія еволюції відкидає взагалі будь-які співчуття, любов, милість. І історія чоловіка Отабени тому приклад. Цього чоловіка привезли в зоопарк, як вважаючи, що це якась перехідна форма між мавпою та людиною, і показували його як експонат, як тварину нормально, в клітці. Цей чоловік Отабене, він не витримав цих знущань над ним і покінчив життя самогубством. Для чого тоді вивчати теорію еволюції у школі? Для чого ми це вивчаємо? Для того, щоб забрати владу в Бога, для того, щоб забрати владу в церкви. Тому що церква, вона просвітлює, звідки ми, для чого ми і хто наш Творець. І Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб утвердити Слово Боже. З людиною, яка не знає свого походження, не знає своєї цінності, для чого Господь нас створив, з неї легко можна маніпулювати і робити, що хотіти. Тому так важливо вивчати Слово Боже, тому так важливо дізнатися істину, щоб не бути обманутим. Еволюція, вона не дає взагалі шанс на життя після смерті. Теорія еволюції, вона не є доказана фактами, це тільки припущення. А кожне слово, яке написано в Біблії, вже доказано наукою. То кому ми маємо довіряти?